Так, доброго дня чи, можливо, вечора. Сьогодні ми будемо виготовляти розпалювачі для наших військових. Що нам для цього потрібно, ми можемо знайти навіть в кожному своєму домі. Це якась більша посудина, менша посудина, щоб можна було поставити одну в другу. Звичайні будь-які ватні косметичні диски. Ось такі фірми показувати не буду, щоб не було в майбутньому ніяких нюансів. Так як в мене можна знайти просто фольгу, звичайну, для запікання. І, звичайно, можна, я замовив ось такий от парафін 5 кг. Це можна без проблем замовити в інтернеті. Що можна ще використовувати? У кожного вдома є якісь залишки свічок любого розміру, немає значення. Все, що є, щоб не викидати, все можна використовувати. Що ми для цього робимо? Беремо більшу посудину, в неї вставляємо меншу. І так як оця в мене це горнятко, воно дуже легеньке, в майбутньому ми тут будемо заливати воду і воно піднімається. Можна сюди кинути щось важке, щоб воно не піднімалося. Або так як в моєму варіанті я знайшов магніт, воно просто притягується магнітом. Самі бачите, як воно тримається. Беремо кусочок свічки, чи навіть оцей кусочок свічки, ламаємо, немає значення яким чином. Чим дрібніше, тим воно швидше просто розтопиться. Ось. Беремо наш 5-кілограмовий шмат парафіну, якийсь більший ніж. Ріжеться не дуже важко, але треба трохи при зусилля. Ось. Заливаємо водою.
Як бачите, воно все тримається завдяки магніту. Можливо, просто там можна поставити будь-який груз, тільки для того, щоб воно не піднімало. Все, і ставимо розігрівати на вогонь. Так, вибачаємо, по деяких технічних проблемах ми не змогли зняти відео, як воно розтопилося. Розтопилося дуже досить легко. Тепер беремо такі кружочки, просто їх кидаємо без ніяких проблем. Ось. І все. Може бути просто віск. Може, але так як віск у нас дорогий, тому робимо, що можемо. Тепер беремо таку фольгу, розпиляємо. Беремо пинцет. Ось. І витягуємо і розкладаємо. По одному. Єдине, що мінус у цієї фольги, що коли воно гаряче, воно виходить, що прилипає до цієї фольги. Але тут потрібно терпіння. Всього-навсього 15 хвилин, коли воно остиває, без проблем, акуратно і дуже гарно знімається з фольги. Получається дуже красиві, гарні у нас кружечки, якими можна розпалювати багаття чи навіть загріти якесь горнятко з чаєм, або навіть якусь їжу, що би там не було. Ось. Робиться все дуже швидко, без ніяких нюансів. Єдине, що потрібно, щоб повністю пропиталася ватка. Ось. Беремо, кидаємо далі.
<clears throat> Беремо просто трошки нюанс, що потрібно більший розмір, бо маленьким трошки незручно і можна попектися. Так що техніка безпеки понад усе. Тому якщо є можливість, краще взяти більшу, було краще діставати. Ось. Потрібно трошки почекати, щоб воно не прилипло. Ставиться оці. От. І ще можна одну. І все, і дістаємо. Ось. О. І не. Трошки у нас закрутилось. Нічого страшного. Немає ніякого значення. Просто коли воно рівненьке, гарненьке, краще пакувати, щоб воно не ламалося. А так потім хлопці собі беруть і користуються без проблем. Все, тоді до зустрічі. Ми наробимо, а в кінці відео покажемо, як воно горить. Все тоді. До побачення. Хорошого вам дня. Доброго дня. Зараз будемо пробувати ці штучки, які ми робили. Беремо їх, просто розламуємо, трошки підриваємо. Ось так. Навіть можемо запхати в сніг, попробувати. Пробуємо підпалювати. Горить. Може зараз трошки більше розгориться. Капець як жарить. Не тухне. Так що робимо і допомагаємо. Горить просто дуже класно. І навіть неможливо затушити.
Вже горить 2 хвилини. 4 хвилини. Плавиться сніг. Тут зараз у нас сьогодні дуже сильний вітер і просто нереально затушити. Хіба що чимось накрити.